Вітання всім слухачам Українського радіо Миколаїв. В студії для вас працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про результати зустрічі представників прифронтових громад на форумі Асоціації прифронтових міст та громад.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 28 жовтня 2025 року триває 1343-я доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Попри щоденні обстріли, прифронтова Миколаївщина вже зараз вибудовує шляхи та шукає ресурси для відновлення та розвитку регіону. У вересні 2025 року наша область підписала меморандум про вступ до Асоціації прифронтових міст та громад, щоб співпрацювати та координувати зусилля з іншими прифронтовими регіонами України. Це дасть можливість спільно вирішувати нагальні питання, пов'язані з обороною, безпекою, відновленням та підтримкою населення в умовах війни. В свою чергу, Асоціація прифронтових громад 24 жовтня у Миколаєві організувала форум «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє», який зібрав як офлайн, так і онлайн понад 200 учасників із прифронтових регіонів, органів влади, міжнародних партнерів та громадського сектору. А які спільні проблемні питання порушувалися під час форуму та якими є перші результати, ми розповімо вже за мить у програмі «Радіо День». Головною метою заходу було обговорити виклики війни та стратегії відновлення прифронтових територій, а також розвиток економіки та розширення асоціації прифронтових міст та громад. За словами Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, сукупна шкода, завдана південним областям Росією, складає понад 20% від усіх збитків країни. Але в кожній цифрі ми бачимо потенціал для зростання, аби посилитися, перелаштуватися під нові умови. Нам потрібні інвестиції, аби зростати. Тому учасники форуму порушували питання, які можуть зміцнити ситуацію найкраще. Далі говорить Віталій Кім.
Обговорили інструментарій, як можна досягати успіху, об'єднавши наші проблеми, зусилля. Ділимося між собою успішними кейсами, вони є в кожній області окремі, в кожній громадах, для того, щоб ми досягнули результату. Тому що ми працюємо всі над однією задачею, ми маємо розвивати наші регіони, розвивати наші громади для того, щоб ми могли, наш голос був почутий, У нас був присутні міністерства, які засвідчили свою підтримку, що це навпаки потрібно робити для того, щоб систематизувати проблематику і вирішувати це на рівні держави, для того, щоб ми могли створити не регіони відновлення області чи громади, а точки зросту економіки України. І у нас для цього є всі можливості. Ми просто маємо це реалізувати.
Громади концентруються на економічному зростанні та соціальних проблемах, а відтак варто збільшувати взаємодію, комунікацію між громадами та регіонами, щоб мати позитивний результат як в покращенні життєдіяльності громад, так у відновленні регіону. Саме з цією метою була створена Асоціація прифронтових міст та громад, яка є платформою для консолідації. І наразі вже сформований конструктивний діалог між асоціацією, громадами та урядом. А після обговорення учасниками ключових викликів та можливостей розвитку прифронтових регіонів були винесені пропозиції громад, які має погодити уряд. Про них розповів голова Асоціації прифронтових міст і громад, харківський міський голова Ігор Терехов під час прес-брифінгу за підсумками форуму «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє».
Перше за все, це буде прийматися бюджет, і ви чудово розумієте, що для нас дуже важливо, який він буде. Так, безумовно, це буде бюджет війни, бо наша держава Україна відстоює територіальну цілісність України, і ми це чудово розуміємо. Але ж, незважаючи на все, ми бачимо, що в бюджеті було передбачено 64% ПДФО. Ми дуже будемо наполягати на тому, щоб в бюджеті були відображено те, о чому я казав вже щодо скасування місцевих податків і зборів з послідуючою компенсацією субвенціями з державного бюджету. Крім цього, це збільшення заробітної платні вчителям та медичним працівникам. Дуже багато питань, які виникають, що стосуються і ЦНАПів, і реєстрації сільхозвиробників, техніки для сільхозвиробників. Крім цього, будівництво укриттів, будівництво підземних школ, будівництво підземних дитячих садочків – це нагальна потреба для фронтових міст і прифронтових міст. І все це можливо тільки коли буде конструктивний діалог між нами, як територіальними громадами, урядом і президентом.
Тож одним із ключових рішень стало підтримання учасниками форуму спільної заяви Асоціації прифронтових міст та громад про необхідність розробки програми відновлення прифронтових територій, зокрема нового вектору розвитку південних областей України.
За словами очільника Миколаївської області Віталія Кіма, південь України має порти, логістику, сонячну енергетику, розвинений аграрний сектор, IT-потенціал і туризм, але наразі недоінвестований. І наша задача, зокрема і цієї програми, створювати умови, аби в нас хотіли та продовжували інвестувати. Для цього ми не чекаємо завершення війни, ми вже відновлюємо, модернізуємо та будуємо. І ця робота на Миколаївщині тривала ще до створення асоціації. Зараз вона вже має свої результати.
Ця робота практично почалася раніше до асоціації. Асоціація – це логічний результат цієї роботи. Були питання, які зверталися громади прифронтові до уряду, ці питання вирішувалися і вони були розрізнені по регіональному признаку різні. Як приклад, це кредитування прифронтової території, змінення порядку оцінення ризиків внутрі банку, Нацбанку, що зробила Юлія Анатоліївна Свириденко, і зараз прифронтові громади кредитуються. І також збільшення ліміту з 80, там, я не пам'ятаю, до 280 мільйонів гривень для аграріїв, це теж були зміни. Рішенням логічним було об'єднання цих громад для того, щоб систематизувати ці проблеми, вирішити. Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. І я сподіваюся, що це набере системний характер, і ми зможемо розробити програму відновлення. Ми розробимо цю програму відновлення регіонів прифронтових і подамо на уряд для того, щоб це врахували в державних програмах і бюджеті України.
Звісно ж, прифронтові громади набагато сильніші і спроможні щось зробити тоді, коли мають підтримку міжнародних партнерів. Говорячи про досвід міжнародного співробітництва в Україні, Якоб Торільд Хансен, керівник Офісу посольства Данії в Миколаєві, зізнається, що Данія чітко розуміє, хто агресор у цій війні, тому і підтримує Україну. Хоча для них це теж був виклик і не відразу знали, що і як робити, але на сьогодні вже мають дуже тісну взаємодію з місцевою владою і разом працюють над новими проєктами. А якими саме, розповів нам у телефонній розмові пан Якоб. Пропоную послухати пряму мову керівника Офісу посольства Данії в Миколаєві.
Передусім треба сказати, що те, чим Данія займається в миколаївських громадах, починаючи з 22-го року, це не є благодійністю. Ми вважаємо, що Данія є для України, для Миколаєва надійним партнером, і ми розуміємо, що ми зараз маємо змогу вам допомагати у ці складні часи. У 22-му році ми почали здебільшого з надання гуманітарної допомоги, але ми зрозуміли вже у 23-му, у 24-му, що треба більш комплексно підійти до відновлення міста Миколаєва і Миколаївської області. Тому ми саме для міста розробили мастер-план тобто загальний план відновлення, який фокусується саме на сектор водопостачання, на сектор теплопостачання і на поводження з відходами. Ми зараз діємо згідно з цим планом, тобто наразі, наприклад, в Корабельному районі замінюються труби, ставляться водоміри, це у відповідності до цього плану. Також ставляться для Миколаєва облтеплоенерго в багатоповерхівках індивідуальні теплові пункти. Це також є у відповідності до цього плану. Всі рішення стосовно допомоги Данії громадам в Миколаївській області, всі ці рішення вони приймаються спільно з місцевою владою. У нас є керівний комітет, де представлені представники Миколаївської ОВА, Миколаївської обласної ради і міста Миколаєва. Тобто це є тим форматом, де ми обговорюємо всі виклики, всі потреби, і тоді ми визначаємо, як краще витрачати ось ті ресурси, які є наявні у Данії для відновлення Миколаєва на той час. Для нас в цьому партнерстві дуже важлива взаємність, відвертість, щоб були домовленості, яких ми дотримуємося. Тобто це не якісь абстрактні речі, поняття, про які я говорю. Я зараз маю на увазі дуже конкретні речі. Тобто це, наприклад, якщо Данія профінансувала і встановила котельні біля лікарень, тоді ми очікуємо, що потім їх під'єднали. Або якщо ми будуємо укриття в школах, тоді ми очікуємо, що потім ці школи повернуться до офлайн навчання. Тобто це такі речі, які для нас дуже важливі в рамках партнерства.
Тож друга частина форуму якраз і була присвячена практичному воркшопу «Досвід Миколаївщини у залученні донорського фінансування та іноземних інвестицій». Вона дала можливість учасникам більш детально ознайомитися з діяльністю Офісів відновлення та розвитку громад, між регіональними проєктами та цифровими рішеннями для розвитку територій. Експерт Агенції регіонального розвитку Миколаївської області Дмитро Тарасенко розповів про створення агенції у вересні 2023 року з метою залучення інвестицій та грантових коштів, направлених на відновлення та розвиток області. На її базі вже зараз діють офіси відновлення та розвитку громад, які мають тісну співпрацю з усіма 52 громадами. У 2024 році було створено мережу фахівців, відповідальних за залучення ресурсів на відновлення та розвиток своїх громад. Також відбувається тісна співпраця з представниками міжнародних організацій, які працюють в Миколаївській області. Наразі вже є перші результати, за якими наш регіон стане пілотним у розробці нового механізму, а якого саме, нам розповів Дмитро Тарасенко, експерт Агенції регіонального розвитку Миколаївської області.
На сьогоднішній день проектні менеджери та експерти агенції допомагають територіальним громадам Миколаївської області у реалізації та написанні грантових заявок, підвищенні їх спроможності та розвитку. Окрема увага приділяється на підвищення компетенцій органів місцевого самоврядування та представників мережі агенції шляхом проведення онлайн-навчань та офлайн-заходів з проектного менеджменту, використання цифрових інструментів, стандартизації обліку гуманітарної допомоги, створення громадських організацій, інвестиційних паспортів тощо. Вже проведено і декілька офлайн заходів, круглий стіл взаємодії органів місцевого самоврядування та агенцій розвитку різного рівня, форум фінансових можливостей для бізнесу та гра «Світ громад», на яку було залучено ключові посадовці Березанської громади, а представники Агенції регіонального розвитку провели майстер-клас разом з компанією «Скатек», яка є одним із головних інвесторів в громаді. На національному рівні секретаріат Кабінету міністрів вже створив дешборд обліку та моніторингу міжнародної допомоги, але на регіональному рівні такого досвіду в країні ще нема. Миколаївська область виступає як пілотна область, яка взяла на себе відповідальність і готовність розробити такий механізм при підтримці програми розвитку ООН та за фінансування Королівства Данія. Досвід нашої області дасть можливість поширити такий механізм на всі області в Україні. Створення агенції місцевого розвитку у громадах – наша пріоритетна задача на 2026 рік. Системно покращити бізнес-середовище та сприяти відновленню громад Миколаївської області шляхом створення та інституціалізації агенцій місцевого розвитку, що стануть рушіями підтримки та розвитку громад в області. Зараз агенція шукає фінансування для запуску агенцій місцевого розвитку від партнерів, але й від громад теж вимагається немало. Треба створити комунальну установу та взяти на роботу мінімум двох людей та виділити приміщення. Ми плануємо знайти фінансування на облаштування приміщення агенції та на залучення відповідних викликам фахівців. Агенція також бере на себе і менторський супровід, що дозволить громадам швидко стартанути, використовуючи контакти та знання команди обласної агенції розвитку. Також зараз Агенція регіонального розвитку є партнером у транскордонному проєкті GreenGov Interreg Europe, де ми разом з нашими європейськими колегами вчимося останнім практикам та тенденціями у зеленому врядуванні. Також хочеться сказати про офіси відновлення, які функціонують в області. Це два офіси в Миколаєві для Миколаївської міської ради та Миколаївської обласної військової адміністрації, офіс Коблева, офіс Вознесенську, Первомайську.
які функціонують завдяки фінансовій підтримці Королівства Данія. В планах створення у 2026 році ще двох офісів відновлення та розвитку в Баштанці та Південноукраїнську.
Звісно ж, прифронтові громади набагато сильніші і спроможні щось зробити тоді, коли мають підтримку міжнародних партнерів. Задля прийняття швидких рішень громади мають обрати цифрових лідерів, що розуміються на сучасних процесах. Відтак громади зможуть донести свої потреби міжнародним партнерам. На сьогодні Миколаївщина пройшла цей процес і в кожній з 52 громад є цифровий лідер. За словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації В'ячеслава Базаренко, на Миколаївщині триває розвиток інфраструктури, відкрито нові можливості для громад і розширено доступ до цифрових послуг. А як приклад важливості та ефективності таких зустрічей, форумів представників Асоціації прифронтових міст та громад, які надають не тільки комунікацію, а й більше уявлення про те, що відбувається в громадах і як вони вирішують ту чи іншу проблему, навів Олександр Сєнкевич, миколаївський міський голова. Виявляється, що не всі громади, і не тільки прифронтові, знали, що Миколаїв – місто, яке більше 3 років живе без питної води. Пряма мова Олександра Сєнкевича далі.
Ті громади, які були, вони почули, побачили один одного, почули кращі успіхи чи настанови, яким чином краще працювати в себе в громадах. Ну і познайомились, тому що, наприклад, під час спілкування я дізнався, що дехто навіть і не знав, що Миколаїв за 3,5 роки жив без питної води. Тобто для когось це сюрприз, що такі ситуації. А ми живемо, ми думаємо, що весь світ про це знає, а деякі люди навіть в нашій державі про це навіть ні разу не чули. І важливо, щоб такі контакти відбувалися, ми ділилися здобутками і найкращими практиками з нашими колегами, а від них отримували також їх класні ідеї і могли їх імплементувати в себе в регіонах і на місцевих громадах.
Резюмуючи почуте, хочу зауважити, що на форумі були окреслені ключові напрямки роботи асоціації та перспективи ініціативи для розвитку прифронтових територій. Серед напрацювань – відстоювання інтересів громад та їх мешканців у процесі ухвалення державного бюджету на 2026 рік, підготовка пропозицій щодо змін до фінансування освіти, медицини, системи соціальної підтримки у прифронтових громадах. Зокрема, у межах роботи асоціації планують запустити кілька спільних міжрегіональних проєктів у сферах безпечної освіти, відновлення та реновації житла, а також енергетичної стійкості та модернізації критичної інфраструктури. Зараз очільники регіонів активно відстоюють необхідність залишити 64% ПДФО у прифронтових громадах. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.